Ми їдемо з Варни до Бургаса, Болгарія. І нас Google повів по одній з доріг. І ми, чесно кажучи, здивовані, не те, що здивовані, це дуже м'яко. Це просто жах, тому що дорога вузька, гірська, в жахливому стані. Тут лісова смуга десь шістдесят кілометрів і постійно ліси, гори. Через якісь два села ми приїхали, а все інше це ось те, що перед вами. Погана дорога, дуже погана. Ні людей, ні машин. Кілька машин зустріли по дорозі назустріч. Повторю, що це дорога з Варни до Бургаса, яку проклав Google.